Макрон і Стармер терміново полетять до Трампа у США. Наступного тижня президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер відвідають Вашингтон для переговорів з адміністрацією Сполучених Штатів Америки щодо майбутнього України. Про це повідомив радник з національної безпеки США Майк Волц. За словами Волца, США працюють з усіма сторонами над мирною угодою, і наступним кроком стане створення технічних груп для розробки деталей. Раніше Макрон заявляв, що президент США Дональд Трамп може відновити корисний діалог із російським диктатором Владіміром Путіним. Одним із ключових питань переговорів стане ініціатива Лондона щодо розміщення тридцяти тисяч європейських військових в Україні. Як повідомляє The Telegraph, британський прем'єр презентує Трампу план розміщення контингенту в українських містах, портах і на критично важливих об'єктах інфраструктури, зокрема на АЕС. Окрім того, Стармер наполягатиме на розміщенні американських винищувачів і ракет у стані бойової готовності у Східній Європі, щоб у разі порушення Росією умов перемир'я завдати удару. За даними The Telegraph, потенційними базами для миротворців можуть стати Полтава, Кривий Ріг і Дніпро. Європейці розраховують не лише на фізичну присутність військ, а й на розширений технічний моніторинг із залученням супутників, розвідувальних дронів та літаків. Крім того, операція матиме достатню вогневу міць для відбиття атаки і відкриття повітряного простору України для авіарейсів. Очікується, що військово-морські патрульні кораблі будуть направлені в Чорне море для захисту торгівельних шляхів. Ще одним потенційним пунктом майбутньої угоди може стати гарантія автоматичного вступу України до НАТО у разі порушення Росією домовленостей. Про це повідомляє ен бі сі, посилаючись на джерела в американській адміністрації. Деякі європейські країни також наполягають на поширенні дії п'ятої статті НАТО на контингент у складі миротворчої місії. Наступний тиждень стане критично важливим для визначення нового формату підтримки України. Чи прийме Трамп ці пропозиції? Питання відкрите. Свої думки щодо цього пишіть у коментарях під відео. Інші новини вже за мить.
Сьогодні будемо говорити, по-перше, про те, якою непростою була ця ніч, тому що Росія вкотре обстрілювала українські мирні міста. І це попри те, що зараз в Києві присутній спецпредставник з питань вирішення фактично цієї війни Кіт Келлог. От фактично так росіяни демонструють американцям, як вони готові до миру, в чому, до речі, впевнений Дональд Трамп.
Окрім того, що в нього є ось така ілюзорна впевненість у цьому, Трамп ще й замість того, аби фактично покладати відповідальність і примушувати відповідати росіян, покладає цю відповідальність на українців. Він обрушився з величезною критикою на Володимира Зеленського. Це може призвести до дуже серйозних наслідків. Чим викликана така критика, я вам дещо згодом розповім, але фактично вже є реакція. Західні європейські партнери підтримують Україну і українських лідерів. Більше того, вони прямують до Вашингтона на відповідні розмови з Дональдом Трампом. Мова йде про Макрона, мова йде про Стармера. Також Трамп хоче переглянути угоду про мінерали, про рідкоземельні метали. Сьогодні вранці з'явилася така новина. Ну і Путін також відреагував. Зараз в Кремлі, не побоюсь цього слова, на жаль, фактично відкорковують шампанське, споглядаючи на те, що зараз, на жаль, відбувається у контексті обопільних звинувачень Києва і Вашингтона. Але давайте про все по порядку. Далі ем, залишайтеся з нами, поставте лайк, хто раптом це ще не зробив, а ми будемо починати. Отже, говоримо одразу про ем, ракетно-дронові удари по Україні цієї ночі. Перше, була масштабна тривога, існувала загроза обстрілу крилатими ракетами. Зранку фактично почала ширитися тривога на тлі ракетної небезпеки. Значить, про це повідомляють повітряні сили. Давайте одразу, друзі, зазначимо, що цієї ночі моніторингові канали писали про зліт чотирьох стратегічних бомбардувальників Р Ф Ту дев'яносто п'ять М С з аеродрому Оленья. Офіційних підтверджень не буде, але починаючи там з шостої ранку, фактично, військові фіксували швидкісні цілі у Харківській області. Федоров попередив про крилаті ракети. А, значить, що відомо ще? Що в західних областях почалися відбої тривог станом на восьму ранку, на шосту, вибачте, тридцять дев'ять ранку. А потім почали оголошувати інші тривоги, в тому числі і в українській столиці. Але давайте по порядку поговоримо про те, як все було. Ще з вечора вчорашнього дня, з двадцять другої, в столиці було гучно, працювали сили П П О. Попередньо в Голосіївському районі на території, де немає житлової забудови, як написав Кличко, впали уламки Б П Л А. Екстрені служби відпрацювали миттєво. Значить, згодом за годину після цього Кличко дописав, що ще йдуть БПЛАшки на столицю зі сторони Броварів. В місті знову працює, ну, працювало П П О. Мова вже йде про дванадцяту годину ночі. А більше того, після цього сили П П О працювали в різних районах столиці, атака Б П Л А на Київ продовжувалась. Людей закликали бути в укритті.
Що відомо з приводу інших новин в місті Одеса, до прикладу. Давайте, друзі, я вам увімкну ось таке відео і покажу фрагмент того, як фактично в Одесі боролися з наслідками е, ракетного удару. А все чому? А тому, що росіяни фактично знову обстріляли Одесу. Другий день поспіль фактично ворог масово атакує ударними безпілотниками Одесу. Внаслідок сьогоднішнього удару виникли пожежі на даху закладу громадського харчування і складської будівлі. Повідомляється, що пошкоджено адмінбудівлю, автомийку, проїжджу частину, а, значить, скління приватного будинку. Постраждала одна людина, п'ятдесятип'ятирічний чоловік, він був госпіталізований у стані середнього ступеню тяжкості. Також через атаку без електропостачання лишилося близько п'яти тисяч жителів одного з районів Одеси. Наразі усі повноважні служби працюють над ліквідацією наслідків як сьогоднішньої, так і вчорашніх атак, тому що, нагадаємо, Одеса декілька днів поспіль вже під атакою. Внаслідок ось цих двох днів ударів по Одеському районі без світла наразі залишається, ще досі залишається велика кількість людей, там до ста тисяч фактично абонентів. Роботи тривають цілодобово, як повідомляється. Значить, що відомо ще? Яким був, друзі, ось цей обстріл? Пан Братчук у себе в телеграм-каналі написав, що він подякував воїнам військово-морських сил Збройних сил України за шістнадцять знищених шахедів. Пише, разом до перемоги. І от нічний повітряний бій військових моряків над Одесою, він, звичайно, вражав, тому що наші спеціалісти, наші воїни відпрацювали на всі сто відсотків. Далі будемо звертатися до подій на Херсонщині, друзі. Там ситуація жахлива. Подивіться, будь ласка, ось ці кадри. Це, так, це цивільний будинок. Росія атакувала Херсон, кабом зруйнована багатоповерхівка, є постраждалі, пізно ввечері це відбулось. З авіації російські окупанти атакували місто, ворожий каб влучив в житловий будинок і ось таких руйнувань він завдав. <clears throat> Значить, пан Прокудін, глава Херсонської О В А, пише, що російські війська атакували Херсон з авіації, керована авіабомба влучила в багатоповерхівку в Дніпровському районі. Подробиці згодом, написав він. Далі було зазначено, що вже стало відомо про перших постраждалих. Ось їх фактично несуть до швидкої допомоги. Мова йде про хлопчика і дівчинку тринадцяти років.
У них зафіксовані травми і реакція на стрес. Діти перебувають під наглядом лікарів. Далі Роман Мрочко, друзі, це глава Херсонської військової адміністрації, проінформував, що ворог запустив по місту три каби. Один влучив в багатоповерховий будинок в центральний район. Внаслідок атаки троє постраждалих, двоє з них це діти, я про них щойно сказав. Він також додав, що рятувальники, поліція, комунальники, комунальна служба, групи оперативного реагування відпрацювали на місці, прибули одразу. Він також опублікував відповідні світлини, пан Мрочко, атаки кабами по Херсону. Ну і поточнив, що у тринадцятирічних двійнят рятувальники дістали фактично з-під завалів. У них мінно-вибухові травми, гостра реакція на стрес. Наразі вони в лікарні під наглядом медиків, сказав він. Давайте зараз його ми і послухаємо. Він на фоні ось цієї багатоповерхівки записав відео, відеозвернення. Будь ласка, далі увага на екран.
Працює наша комунальна техніка разом з Де Ес Ен Ес і разом з поліцією. Як я зазначав раніше, двох дітей дістали з-під завалів, одного е, мужчину зняли з восьмого поверху Де Ес Ен Ес е, вишкою з восьмого поверху. Також е, декілька громадян звернулися за допомогою з сусідніх під'їздів, їх забрали до швидкої медичної допомоги. Однак на даний час е, невідомо про трьох осіб, де зараз вони перебувають. Е, тому зараз проводимо їхні пошуки.
Ми дуже сподіваємося, що цих людей знайдуть і з ними все буде гаразд. Ну, принаймні настільки, наскільки це можливо після такої атаки. Але ем, згодом з'явилася інформація, що ще двох постраждалих внаслідок влучання кабу у багатоповерх... у багатоквартирний будинок в середмісті Херсона, шістдесятирічного чоловіка садна чола і тридцятишестирічний чоловік отримав а, також травму. Маю зазначити, що я точно не знаю, чи мова йде, зокрема, про ось цих двох людей, яких намагалися знайти, як ми почули у зверненні Морочка після ось цієї атаки, але точно відомо про те, що двоє людей живі, у них там виявили відповідні травми, відповідні садна. Це ще до тих, про які я вже сказав. В будь-якому разі, друзі, дивіться, і, можливо, трішки заплутано звучить. Головне, що треба знати, що росіяни <clears throat> кажуть про мир. Трамп впевнений в тому, що вони дійсно хочуть миру, а ось такий мир вони приносять з руйнуваннями, жертвами і каліцтвами. От і все, що потрібно знати насправді, так? Далі, друзі, що ще хочеться вам сказати? Значить, давайте про Дніпро скажемо два слова. Мова йде про те, що Нікопольщина була під ворожим ударом ввечері і вночі. Агресор атакував Марганецьку, Мирівську, Покровську громади. Населені пункти здригалися фактично від артобстрілів. Цілили окупанти дронами камікадзе, скинули боєприпаси з БПЛАшок. Загиблих і постраждалих немає, і це найголовніше.
Далі, що стосується міста Харкова. Ну, друзі, там, по-перше, вчора писали про балістику, наскільки я пам'ятаю, і навіть після оголошення тривоги вибухи фіксували в місті Харкові або ж в області. Давайте по порядку, тому що насправді <clears throat> не зовсім все зрозуміло. Справа в тому, що якщо ми говоримо про звернення на Харківському напрямку, то там о четвертій годині ночі райони, конкретні райони області страждали. Мова йде про громади, такі громади, як Малинівка, влучання Б П Л А за межами, пошкоджена лінія електропередач. Мова йде про Берестинський район і, відповідно, громаду село Мирне. Внаслідок ракетного обстрілу пошкоджено дев'ять приватних будинків. Мова йде про Куп'янськ, там сорокасемирічний чоловік постраждав. Є загиблий п'ятдесятидев'ятирічний чоловік і постраждала шістдесятирічна жінка. А внаслідок удару ер ес зе ве «Ураган». Також Куп'янськ-Вузловий, там постраждали чоловік і жінка похилого віку. А, також знову Куп'янськ, ФАБом двісті п'ятдесят, уявіть собі, четвертина від, ну, загалом величезної, величезної ваги бомба, було пошкоджено будинки і ще одна людина загинула, як повідомляється. Ну, тобто, фактично в Харківській області величезні руйнування і велика трагедія після чергових ударів росіянами. Місто Запоріжжя. Далі, друзі, двоє чоловіків отримали поранення внаслідок ворожих атак по Василівському і Пологівському районах. Перепрошую мешканців, раптом я неправильно виголошую е, назву. Так. Загалом впродовж доби окупанти завдали п'ятсот тридцять ударів по дев'яти населених пунктах Запорізької області. Ворог здійснив чотири авіаційних удари по Гуляйполю, Щербакам і Новодарівці. Повідомляється про це. Загалом, друзі, щоб звузити все до конкретики, чотирнадцять повідомлень про пошкодження квартир і приватних будинків надійшло. Зараз, нагадаю, говоримо про Запоріжчину. Ну і Миколаїв, друзі, за фіналом містом Героєм Миколаєвим, моїм рідним містом. Яка жахлива ніч, пише пані Люда. Так, на превеликий жаль, пані Людмила, так воно і є. Інформація щодо ворожих обстрілів міста Миколаєва. Значить, в ніч двадцятого лютого силами і засобами протиповітряної оборони на Миколаївщині, себто в області, знищено один Б П Л А типу «Шахед». Повідомляється про таку інформацію. А, да й все фактично. Ворог також скерував ракетну атаку на Миколаївському, по Миколаївському району з літаків тактичної авіації, дописується. Завдавав артилерійського обстрілу по акваторії Очаківської громади. Що потрібно знати, що постраждалих немає. Ось, напевно, це найголовніше, але те, що громади Миколаївської області постійно обстрілюються, це також для усіх нас не є секретом.